Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні у нас 31 травня, 6 ранку. А що це значить? А це значить, що ми стоїмо на порозі літа. І о 6 ранку, мабуть, встає вся наша спільнота. Для чого? Та для того, щоб подивитися, що новенького наквітло у квітничку. Адже нам так не терпиться побачити оце цвітіння, цвітіння ніжне і рясне своїх троянд. Я не виключення. Щоранку я виходжу у свій квітник, з цього починається мій день, і я слідкую за тим, як ростуть і розвиваються мої красуні, як вони набирають свої пуп'янки. Щодня я дивлюся, що новенького наквітувало, а продовжує квітування моя святкова альпійська гіронька, яка зараз знаходиться в апогею своєї краси. Але навіть якщо переквітує оця ось гвоздика, трішечки змінить свій зовнішній вигляд оцей райграс бульбоносний, який зараз неймовірно прикрашає цю гірку, то підхоплять естафету. Ось уже розквіт і почав квітувати і розквітає оцей тим'ян, а також на колосках уже знаходиться лаванда. У мене тут лаванда срібляста, є також лаванда бускова і лавандин. І також буде продовжувати квітувати петунія і алісум. Ось, тобто гіронька все рівно буде виглядати чудово. А також, якщо відквітує оця ось гвоздика, я її просто зріжу, і вона постійно буде створювати такий килимок із сизих листочків. Причому ці сизі листочки, вони вічно зелені, вони теж будуть прекрасно виглядати і прикрашати квітничок, оцю гіроньку узимку. Ось отак. Тобто тут і лаванда взимку буде прикрашати, і оця ось гвоздичка взимку теж не втрачає своєї декоративності. Ось така у мене гірка, яка знаходиться на передньому плані. А що ж наквітувало у мене із троянд? Що в мене почало? А, до речі, ще квітує наперстянка, і вона у мене по всій території квітника, також шавлія квітує, Квітує у мене дельфініум і оця прекрасна скабіоза. Дивіться, як вона зараз виглядає. Теж чудові пурпурові такі яскраві квіточки. І вона у мене тут знаходиться у пурпуровій композиції троянд. Поки що із цієї пурпурової композиції в мене заквітла оця ось Blue for You. Дивіться, які в неї квіточки. От весь час я дивуюся тому, яка гамма кольорова у цих квіточок. Зараз ще ранок, вони ще напівзакриті, але, мабуть, помітно, які пелюстки у цих троянд. Наче художники своїми пензлями розводили пурпурові і блакитні барви, фарби і розмальовували оці бутони. Чудесні. Причому в пуп'янках вона така більш пурпурова, більш яскраво рожева, а коли відкривається, вони відкриваються такими бусково-фіолетовими квітами. Вона прекрасна. Наперстяночки ось тут їй, бачите, доповнюють. Скабіозка. Серед троянд у цій групі в мене росте теж Ice for You. І вона ще закрита теж, закриті її квіточки. Цьому кущику другий рік, як і Blue for You. Тобто вони дуже молоденькі. І причому минулого року її збив мій собака повністю під корінь, і вона відростала знову. А теж у мене тут росте Рапсодія in Blue. Вон її пуп'яночок. Оце ось стоять оці штирі, щоб собака не збив і цю троянду. Ось бачите, ось так виглядає. Мені здається, що тут буде прекрасна композиція. Тут теж у мене Мінерва на пуп'янках і Везаліус. Далі, що у мене нацвіло ще? Зацвіло. У мене розцвіла троянда Кейра, якій теж другий рік. І вона цього року мені дуже і дуже подобається. Минулого року вона була першорічкою, і я не бачила в її квітах зовсім і натяку на рожевість. Вони відразу були білими. От розцвітала білим кольором і продовжувала квітування білим. А я думаю, на картинках, на фотографіях, відео бачила про те, що Кейра Вона має отакий рожевий кремовий відтінок, а в мене такого не було. У нас було дуже й дуже спекотно. А от цього року вона це показує. Бачите, які пуп'яночки в неї. Отак вона розкривається. Ось отаким бутончиком. І отака трояндочка. А ось уже більш розкрита. Прекрасна. Поруч росте у мене троянда Беатріс. У неї дещо, бачите, ось скалічена квіточка, це морозом приморожена. Ось отака. У мене такі квіточки трапляються в квітнику. Ось такий пуп'янок мені видала Міранда, посаджена цього року. Це із розсадника Мельсансад. От дуже мені хочеться подивитися, я з таким нетерпінням чекаю, як вона відкриє свою квітку. Дуже хочеться побачити. Далі починають квітувати троянди Леонардо да Вінчі. А ось хто розкрив повністю свою квітку, це Чіпендейл. Я сподіваюся, ви всі його впізнали. Це доволі відома троянда. У мене вона пересаджена цього року і тому утворила такий невеличкий кущик. Ну, зрозуміло, важка зима, зрізана під корінь, пересаджена і такий невеличкий кущик. А чому пересадила? Бо вона мені тут пасує в кольоровій гамі. Ось отак. Прекрасний чіп, чудовий чіп. Поки що в ньому переважають такі персиково-помаранчеві тони, але все скоро зміниться, вона скоро стане рожевою. А ось поруч розквітає боскобель, англійка. Вони отут у мене таку парочку створюють. А ось розквітає Jubilee Celebration. Чудова квітка в неї, чи не так? Жовтенька всередині, рожева зовні. Гарна, гарна, чудова, ніжна. А в променях вранішнього сонця вони виглядають дуже чарівно.
Як ви пам'ятаєте, можливо, а можливо, не пам'ятаєте, у мене трояндарій в перехідних таких тонах. У мене всі троянди посаджені так, що тони переходять від жовтого в помаранчевий, від помаранчевого в персиковий, від персикового в рожевий, від рожевого в бусковий, з бускового в пурпуровий. Тобто такі тони. У мене немає таких у троянд яскравих контрастів. Контрасти створюють супутниці у троянд, або контрасти, або доповнюють їх, як, наприклад, ось шавлія, що росте між трояндами і квітує зараз, або інші рослини-супутниці, які квітують тоді, коли квітують троянди. Ось отакі пуп'янки має Манстед Вуд. Як вона прекрасно виглядає в ранковій росі. А ось у мене Вільям Шекспір 2000. Чекаю, чекаю на його розкривання. Зараз теж покажу, як виглядають у мене троянда Міябі. Це в моєму молодому квітничку. Дивіться, троянда росте в мене другий рік, і вона розкрила свої прекрасні, фантастичні квіти. Троянда Міябі в мене росте у групі бусково-кавового кольору троянд. І ось отакі в неї квіточки зараз. Вони прекрасні, вона змінює свій колір, поки розквітає. Зараз у неї такі ось є розводи малинового майже кольору на пелюстках, але все скоро зміниться. Зміниться, коли вона розквітне. І вона всередині буде кавовою, а рожевість лишиться лише на кінчиках пелюсток. Така Міябі зараз. Поруч з нею вон пуп'янки, які ось-ось відкриє. Це троянда Коко-Локо. Пуп'янки у неї такі більш червоні якісь. Навіть і не скажеш, що вона, коли відкриється, вона буде Такої кольору кави з молоком, а потім перетвориться на бускову троянду. Такі загадкові троянди. Це в мене ось цей квітничок. І ще зараз покажу, як у мене розкрилася моя молода трояндочка ювілей принца де Монако. І ось моя трояндочка, ювілей принца де Монако. А тут у мене два саджанця, які я виростила власноруч із живців. Вона прекрасно живцюється, ця троянда, як ви бачите, дуже рано розквітла. Вона у мене тут росте поруч із трояндою Ельф. Це витка троянда, ось, бачите, і теж скоро-скоро розквітне перший пуп'янок у цієї троянди. А з цього боку росте троянда Сімпаті. В Сімпаті ось в такому стані зараз знаходяться пуп'янки. А ювілей зв'язує ці дві троянди. В його кольорах є щось і від ельфа, і від Сімпаті. А ось квітничок в передпарканні. І перед вами троянда. Це у мене Golden Celebration. Здогадалися? Такі в неї зараз пуп'янки. І я чекаю, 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 коли вона розквітне. І тут же у мене цвіте, уже майже відкрила пуп'янки, троянда леді Емма Гамільтон. Малесенький такий кущик вона створила. Мабуть, я її тут не лишу, перенесу в інше місце, бо, мабуть, їй тут дискомфортно. Ось отак, мої любі. В такому стані у мене зараз знаходяться мої троянди. Бігаю щодня, щоб подивитися на їхній розвиток, на розвиток пуп'янків. Ось і доходить до кінця моя ранкова прогулянка квітничком. Сонечко вже встає, вже яскравіше підсвічує мої квіти. Я дякую вам за те, що ви зі мною прогулялися, і хочу сказати вам, що Оця бігатня, вона тільки-но набирає оберти, адже мені дуже хочеться побачити, як поступово реалізується моя мрія. Я собі уявляла квітник з переходами кольорів і хочу з вами зараз поділитися цим. От прямо у мене знаходиться гірочка в біло-рожевих тонах. Далі за нею ростуть троянди, які підхоплюють оцю естафету і утворюють композиції в біло-рожевих теж тонах. Далі композиція поділяється на два крила, і у ліве крило у мене повинні відходити троянди у таких персикових кольорах, поступовий перехід. Далі цей персиковий насичується і стає помаранчевим кольором. Далі помаранчевий блідне і перетворюється на жовтий колір, і жовтий блідне і стає білим кольором. Це одне крило, а інше крило, воно поділяється на два. Тут в один рукав у мене ідуть троянди у бускових тонах, і які надалі перетворюються на пурпурові, а далі на фіолетові. А за ними це у мене бусково-кавова композиція. Це один рукав, а інший рукав – це коли рожеві троянди там переходять у такі коралові тони. Коралові, а надалі коралові змішуються з жовтими. Ось так. Ну і серце композиції – це троянди у рожево-червоних тонах. Ось оце серце моєї композиції. І мені так хочеться побачити цю реалізацію, адже квітник молодий, ще в повному об'ємі я її не бачила. І сподіваюся, що вам буде цікаво зі мною. Цікаво зі мною подивитися на це. Ось, а на сьогодні в мене все. Я дякую вам всім за увагу. Гарного всім дня, квітучих садів і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!